В батареї є тепло, бо Зеленський дав добро. Друзі, зустрічайте, скоро цей віршик в усіх школах України будуть вчити і діти, бо і діти, і дорослі. Всі ми маємо подякувати Володимиру Олександровичу за теплі гарячі батареї. Ой, щось холодні. Ну, це така історія вже. Головне тепер, друзі, що батареї навіть це частина президентської вертикалі в нас. Бо Зеленський сказав, тепер він починає в нас опалювальний сезон. І в нас тепер не опалювальний сезон, у нас тепер президентська відлига. Напевно, так правильніше казати. Друзі, тож я дякую від всього серця, хоч поки тепла нема, але він вже подумав про мене, Володимир Зеленський, хоче, щоб мені було тепло, і хоче, щоб і вам було тепло. Тому, друзі, дякуємо всі разом, дякуємо йому, аж підскакуємо. Ну, бо як же ж без нього? Раніше, знаєте, без нього було 15 жовтня і тепло. Тепер 28 жовтня, і поки не тепло, але вже з ним. І це, друзі, нас всіх має дуже сильно гріти. Дякуємо Володимиру Олександровичу.